Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео і сьогодні починаю його з дуже незвичного для мене місця. Нарешті я вибралась в перукарню. В такому кріслі я не сиділа років п'ять, напевне. Лише десь колись підрізала кінчики, а зараз ось надихнулася. Нова робота мене надихнула і мені захотілося змінити трішки свою зачіску, свій імідж. Ось так просто <laughs> підстригла волосся і щаслива, довольна жінка, натхненна з собою. І попри усі перестороги, що вагітним не можна стригтись, я все-таки йду за покликом своєї душі. І якось саме зараз мені захотілося змінити свій імідж, і повірте, я від цього маленького такого кроку для себе була дуже-дуже щаслива. А зараз хочу ощасливити когось з вас. По-перше, дякую усім за таку величезну кількість коментарів. Їх було майже тисяча під попереднім відео, де я розповідала про третю річницю свого каналу і анонсувала ось цей розіграш. Зараз ми визначимо переможця за допомогою рандомайзера, тобто виберемо випадково трьох переможців, які отримають подарунок від мене з нагоди третьої річниці мого каналу. Ось бачите, це відео набрало більше шістнадцяти тисяч переглядів, майже три тисячі лайків і близько тисячі коментарів, серед яких ми зараз і визначимо трьох переможців. І вітаю першого, ось <laughs> такий коментар. На жаль, не видно імені, не знаю, це якась зараз в Ютуба така функція, коли я не бачу прізвище, ім'я людини, яка е, пише мені коментар, тому я дуже попрошу, хто впізнає свій коментар або свою аватарку, чи свій, е, своє ім'я, будь ласка, <laughs> напишіть мені в коментарях, що саме ви перемогли, і я надішлю вам подаруночок. Обов'язково зв'яжіться зі мною в Директ або на пошту, надішліть свої дані для відправки, і я з задоволенням відправлю вам подаруночок. Дякую усім за участь, конкурси ще будуть, хто не виграв, не сумуйте, у вас ще буде такий шанс обов'язково, можливо, навіть найближчим часом, десь до Миколая або до Нового року зроблю ще один конкурс. Дякую усім за теплі слова привітань, підтримки і бажаю вам всього доброго навзаєм. А ми повертаємось до справ щоденних і сьогодні запрошую вас приготувати разом сніданок. У мене це буде яєшня з замороженими овочами. Купляю ось таку готову суміш для яєшні і ось просто замороженими на суху сковорідку відправляю овочі, аби вони трішки розморозились. Найчастіше на сніданок я зазвичай готую яйця, просто змінюю якісь інгредієнти, чи то овочі інші, чи омлет, чи А, ну, по-іншому готую, але зазвичай це все одно яйця. Вони найбільш корисні і поживні, мені на цілий день так смакує найбільше. Коли овочі трішки розморозились, додаю до них ось таке масло. Гхі в мене є з запахом базиліку. Дуже смачне, дуже мені подобається, використовую його постійно. Маю різні аромати і міняю час від часу, страва набуває іншого зовсім смаку. І вибиваю яйця, накриваю кришкою, ще трошки посолила і додала чорного меленого перцю, і фактично сніданок готовий. У тостері трішки розігріваю хліб, оскільки я його зберігаю в холодильнику, так він зберігається набагато довше, то зазвичай потім його розігріваю ось так в тостері, роблю такі грінки. Зверху викладаю сир на ще гарячі грінки, він так трішки розплавлюється. Звісно, роблю каву, який же ранок, який же сніданок без кави. У мене взагалі, здається, ранок починається з того, що я йду і вмикаю <laughs> кавомашину. Я дуже люблю каву і за смак, і за настрій, і за атмосферу, яку <laughs> створює саме кава у ранкових якихось рутинах, але стараюсь зараз себе трішки обмежувати і пити лише одну, максимум дві кави, бо все-таки вагітним не рекомендують так багато кофеїну. Хоча і немає якихось категоричних досліджень, що кофеїн там дуже-дуже сильно шкодить для дитини. Тим часом в мене приготувалася уже яєчня, дітям, як завжди, зварила вівсяну кашу на молоці, і ми будемо снідати. Усім смачного!
Своя чорна п'ятниця у нас цього року така. Накупляли різних штук, будемо робити ремонт. А це ліжечко дитяче. Так зразу й не скажеш, <laughs> якби не матрас.
Не мала баба клопоту, придумала собі ремонт. Це історія точно <laughs> про мене. Запам'ятайте нашу кімнату ось такою, бо вже в наступному відео вона буде геть іншою. Е, насправді, <laughs> нам не так сильно цей ремонт був необхідний, не знаю, мабуть, все-таки впливає вагітність, період гніздування, коли хочеться облаштувати максимально затишно свою домівку, підготуватись до зустрічі з новою дитиною, тому, напевне, все-таки гормони тут грають якусь роль. Чоловік мій, звичайно, в шоці, каже, ну ж нормально жили п'ять років, нічого, все було добре, хочеш, щоб ми розлучилися? Словом, було весело, було важко, було по ночах, але про це все розповім уже в наступних відео.
А зараз шок-контент. Та-да-да-дам! Так виглядає кімната, в яку все зносили. Зараз, звичайно, що все якось попробуємо намістити, бо поки там, ну, за день ми не впораємося, звісно. Єдине питання з цим великим матрасом, що робити? Ще не придумали. А так, то поки зараз тут ще ті всі іграшки розкладу, книжечки. І, напевне, цієї ночі ми будемо всі спати тут якось.
А зараз трішки приємностей. Отримала я посилку від свого брата, це уже вітання з Миколаєм, і він мені відправив ось такий пакуночок. Це солодощі ручної роботи, робить його подруга, і він <laughs> мені надіслав такий презентик. Хочу вам трішки похвалитися. Просто подивіться на цю красу. Я не знаю, я дуже трепетно взагалі ставлюся до будь-яких речей, які зроблені власноруч. Будь-який хендмейд для мене завжди викликає захоплення, а коли це ще ось настільки красиво, то просто аж дух перехоплює. В моєму пакунку ось такі цукерки ручної роботи. Це бельгійський шоколад з горіхами та сублімованими ягодами. І він виконаний, бачите, у вигляді такої ялинкової кульки, прикраси на ялинку. Виглядає дуже оригінально. Також в цьому більшому пакунку ще був штолен різдвяний, такі льодяники дуже <laughs> сподобались моїм дітям, вони оцінили їх просто найбільше. А ось цей льодяник – це такий, знаєте, готовий набір спецій для чаю або глінтвейну. Містить усі прянощі, їх просто можна занурити в якийсь гарячий напій і буде вже смакота. Також в моєму пакуночку ще були брауні, покриті ганашем, цукерки з горішками, з сублімованими ягодами, знову ж таки з бельгійського шоколаду, і білого, і молочного, і чорного. На смак це все просто божественно. Ну, я не знаю, чи можна якось передати смаки, але це дуже-дуже смачно. Як на мене, це супер ідея для подарунку до свят або просто приємностей для своїх рідних, близьких та друзів. Дуже гарно виглядає, супер упакування і ну, це і святково, і смачно, і, знаєте, так дуже-дуже настроєво, а ще воно передає якийсь такий ефект піклування, коли е, ти отримуєш в подарунок речі, зроблені своїми руками. Словом, рекомендую вам, залишу посилання в описі під відео на інстаграм-сторінку. До речі, сторінка має дуже гарну романтичну назву. Називається «Мрій, кохай, смакуй», і там дуже багато різних смаколиків, гарний вибір. Обов'язково заходьте. Можливо, така ідея також стане вам у нагоді до свят для ваших рідних.
Смачно.
Мої дітлахи дуже зацінили, та й ми мали гарний солодкий вечір. Тому дякую своєму брату і його подрузі, яка створює ось таку смакоту.
Клас.
Днями ще готувала свій улюблений салат з буряка і вирішила з вами поділитись, можливо, хтось забув і собі пригадає ось такий простий рецепт. У мене був шпинат і відварений буряк. Також ще мала петрушку. До речі, петрушка в мене ще досі ось така гарна, свіжа, росте в теплиці, навіть попри сніг, там досі тепло і ще якась зелень виживає. Я люблю буряк наварити наперед, отак багато, щоб він був в запасі, щось натираю, заморожую на борщ, а деякий ось так час від часу дістаю і ми їмо. Буряк відварений в холодильнику може зберігатися спокійно до тижня часу, нічого з ним не стається. До цього салату дуже добре пасує фета або бринза, але мені зараз заборонені якісь такі солені дуже продукти, то я додаю моцарелу, також дуже смачно. І заправляю на свій смак. Сьогодні це оливкова олія, соус теріякі і бальзамічний крем-соус. І ось такий простий, але корисний салатик в мене вийшов. Хто забув, нагадую, обов'язково готуйте зараз таку корисну страву, треба їсти всім.
Next, I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
А на вихідні у нас була геть уже святкова історія. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що у Патріаршому домі у Львові буде працювати резиденція Святого Миколая, і ось, власне, в неділю було її відкриття, і ми з дітками сюди завітали. І мені здається, саме з цієї події розпочнуться мої усі такі святкові і приготування, і настрій. Дуже воно так атмосферно було і налаштувало на правильний святковий лад. Діти були в захваті, бо там була кімната з Лего. <laughs> Ви знаєте, з дітьми завжди така історія. Ти собі одне плануєш, а вони зовсім іншим зацікавлюються і якби вже забули, чого прийшли і чи потрібен їм був той Миколай. Був ще пес Патрон, також старші дітки, хто вже знає, хто це, що це, були в захваті від спілкування з живою собакою, легендою, псом Патроном, і можна було з ним сфотографуватися, до речі. Взагалі проект має благодійну мету, квитки платні, але за виручені кошти усі передаються на допомогу Збройним силам України та діткам з міста Добра. Взагалі резиденція Святого Миколая тільки розпочала свою роботу і буде ще до сімнадцятого грудня щодня. Сюди запрошують як окремо можна прийти зі своєю дитиною, а також організувати якісь виїзні групи зі шкіл, садочків. Словом, тут цікаво буде кожному.
А головною атракцією заходу є вистава про Святого Миколая.
Казка добра та дива поспішає до дорослих і малих. Тому
Спершу мої діти ніяк не хотіли йти на ту виставу, неможливо було їх затягнути, бо вони розбавилися собі кубиками і роботами, але потім, коли все ж таки вони прийшли на цю виставу, ми не могли їх звідти забрати. Були і пісні, і розповіді, і віршики, і танці. Словом, було цікаво, було пізнавально, і головне, що дітям було справді якось так захопливо. Звичайно, Захарко ще майже нічого не розумів в тому всьому, а Дем'янчик уже так добре все усвідомлював, і коли там запитували дітки, а ви були чемні <laughs> цього року, то він так сильно мене на вушко просив, аби я не говорила, що він був <laughs> неслухняний. І знаєте, це так мило, це так по-дитячому, так щиро і е, якось, не знаю, ось ці такі моменти, коли ти бачиш, як твоя дитина вірить в казку, вірить в диво, вірить в подарунки і здійснення якихось бажань, ну, не знаю, <laughs> дуже боїшся його не розчарувати, а ще хочеться якнайдовше притримати цю казку для дітей.
Мені без зірки. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває.
Ну і, звичайно, найважливіше кульмінацією події, звісно, було попросити у Миколая подаруночка для себе та для свого братика. Захар не захотів іти до чужого дядька, він ще не зрозумів, хто це і що це, а Дем'янчик вже дуже-дуже добре знав, чого він просить, що він просить і що отримає. Словом, ось такий гарний в нас був вихідний з дітками, раджу і вам там побувати. І для тих, хто додивився до цього моменту, невеличкий бонус, трішки моєї поезії. Давно її вже не було на каналі, хоча вірші пишуться, але якось все не було нагоди вам їх озвучити, тож пропоную послухати сьогодні.
Помічати маленьке, радіти моменту, завжди цілувати дитячі долоньки. Мабуть, це так важливо життя дощенту, а не у півсили чи на чуть-чуть. Якось так банально комусь про любов до дітей говорити, але, виявляється, треба, адже не кожен має можливість таке пережити. Часом, здається, у світі занадто багато зла, всі війни, хвороби, всі сварки і заздрощі вкупі, вони ж не дають нам надії на краще. Навіщо тоді я й досі іду проти вітру? Бо я оптиміст? Та ні, лише вічна дитина, і вірити в краще мій стиль по життю. А ще бачити світло й шукати моменти, які зберігають у серці ту доброту.